Кожного дня у цей світ приходять неповносправні діти. Що чекає їх у цьому житті? Якою буде їхня доля? Є різні дороги. Одна з них – життя усамітнене, відкинене у великій зневірі до світу. Є інша – гідне місце в суспільстві, можливість розкрити свої здібності і таланти, прийняти свої обмеження і навчитися з ними жити. Саме цю дорогу обрали батьки неповносправних дітей, створивши у 1993 році у Львові благодійну установу навчально-реабілітаційний центр «Джерело».
Джерело сьогодні – це є ланцюг, це є відділ розвитку дитини, це є наші дошкільні групи, це наші класи школи. А сьогодні такий історичний момент, сьогодні ми вже говоримо про слідучу нову ланку, яка від сьогодні вже починає працювати, це є вища освіта. Джерело як явище в своїй діяльності таку модель вже створило, як на рівні регіону нашої Львівської області можна вирішувати проблему неповносправної дитини.
В центрі «Джерело» обслуговують понад 200 дітей різного віку. В основі діяльності – потреби дитини, надати можливості для її розвитку, допомогти повірити у власні сили, в те, що вона може прожити повноцінне і щасливе життя. В творчих майстернях «Джерела» молоді люди можуть займатися улюбленою справою і додавати цьому світу радісної барви. Тут кожна особистість люблена і пошанована. Можливо, не обмеження роблять їх нещасливими, а наше трактування заганяє їх у кут самотності і зневіри. Спробуймо замислитись над тим.
В нашому світі ми дуже часто думаємо, що лише матеріальний там достаток, чи здоров'я, чи там слава, успіх, такі речі роблять людину щасливою. Але ми губимо відчуття, що, можливо, найглибше відчуття людського щастя є не в тому, що ти маєш або там яку славу чи які гроші, а в тому, що ти можеш дати іншим. Коли ти любиш, коли ти маєш глибокі людські стосунки з іншими людьми, коли ти справді даєш, отримуєш любов, в цьому є, може, справжня глибина людського щастя. І я думаю, це щастя можуть відкрити нам неповносправні люди.
Для багатьох дітей «Джерело» стало дорогою до повноцінного життя. Якщо ви потрапите у 82-гу середню школу міста Львова, то побачите дітей у візках. Вперше в Україні з ініціативи центру «Джерело» у 1996 році впроваджено програму інтегрованого навчання дітей з ДЦП.
Класи для них спеціально облаштовані. На заняття і додому їх возять автобусом центру. І все це також за рахунок пожертв та зборів з благодійних акцій. В цьому році п'ятеро випускників 82-ї школи стануть студентами вищих учбових закладів. Декілька років назад про таке й не думали, нині це реальність. Та попереду працевлаштування дипломованих спеціалістів. Створюється асоціація молодих випускників, через яку виборюватимуть право на працю. Такий великий поступ центру «Джерело» став можливим завдяки наполегливій праці колективу, батьків, а також спонсорській підтримці. Місто подарувало «Джерелу» недобудоване приміщення. За кошти, зібрані Канадським фондом дітям Чорнобиля, тут спорудили сучасний реабілітаційний комплекс. Багато років центр «Джерело» підтримує українська діаспора Канади, фундація Генрі Науена з Голландії, громада Бад Дюркхайму з Німеччини, співачка Руслана, вокальна формація «Пікардійська терція», ВАТ «Львівобленерго». Впродовж останнього року велику підтримку центру надає бізнесмен українського походження Гері Боумен. Такі центри, як «Джерело», є дуже потрібні, бо їхня місія – творити добро. Це благодійна установа, а тому потребує допомоги і від держави, і від меценатів.
Дорога є довга насправді. Колись ми дійсно тоді в 93-му році думали, відкриємо дві групи, дуже великі блага зробимо, але з відкриттям кожної групи, кожного нового проєкту відкривалися нові ніби перспективи, нові проблеми, які знов треба було долати. Виявляється, вийшовши на вершину, ми побачили слідуючу вершину, яку знов треба долати. І тому дорога є безконечна, і треба в ній йти. Ми апелюємо як і до держави, так і до меценатів, щоб пам'ятали за цю частину суспільства.
Може, для того, щоб світ став щасливішим і добрішим, треба просто прийти з відкритим серцем, подати руку як собі рівному, а допомога тим, хто в потребі, нехай буде дякую Богу за те, що Він створив нас такими, як ми є, за все, що дарував нам у житті. Нехай стане часом милосердя, часом оновлення душі, іспитом на людяність.